Щодня К П «Кривбасводоканал» ремонтує водопровідні мережі, щоб мешканці мали стабільне постачання. А після заміни труб дільниця з благоустрою виїжджає на ділянку, щоб відновити територію, прибирає сміття, скошує траву, обрізає дерева та висаджує нові рослини. Робота проводиться за нарядами районних служб і виконує як прості, так і висотні роботи.
Начальники участков дают запрос, сообщают нашему начальству, и нам дают наряд, там, в який район нам треба виїжджати. Що треба з собою треба брати, там, коси, піли, ну, що, що для цього потребується. Потім є у нас висотні роботи, де потрібно десь викопати, ну, тобто ремонт зробити трубопроводу, і аварійне дерево нам приходиться його обирати, якщо треба, треба.
Фахівці дільниці з благоустрою виїжджають не лише після ремонту чи заміни труб. Їхня робота – це турбота про місто щодня, прибирання після прильотів, розчищення завалів, відновлення території і зелених зон.
Після того, як наші працівники Кривбасводоканалу проводять ремонтні роботи по заміні трубопроводів або труб, які вийшли з ладу, потрібно зробити благоустрій території. Ми прибираємо для того, щоб мешканцям було дуже гарно дивитися.
Кожен працівник дільниці проходить навчання та курси з питань екології. Це допомагає впроваджувати сучасні підходи до благоустрою без шкоди для довкілля. Така робота – це не лише обов'язок, але й внесок у чисте, безпечне й зелене місто.